Мої любі. Працюємо з мамою.
Я прийшла перевіряти, здрастуйте, первим долгом і з веселим днем. Сьогодні сонечко гарно, тепло.
Весело та не весело. Ну, підбадьорюємо.
Та ну, а що ж ви зробите? Ну нічого ж не зробиш, треба самого себе ж підбадьорувати.
Підбадьорюємо один одного. Працювати, так от влікаєшся хоч від проблем.
Ага, ну а як же ж?
Та полола, як воно полиш, полиш, воно росте і росте. А це прийшла рубою, а мама прийшла за мною діжуре прові.
Прийшла перевіряти.
Та отут же да понаростало, тут пилкою. Не дуже, коло абрикосини.
Та абрикосина ж і шпонка, діти ж така бігають труть.
А тоді повикусюю, повириваю, що руками, а то рвам тут поросятку я глуху кропиву люблять.
Ото таке. Та як воно ж і косити дуже ніяк, клубники ж понасхожували. А воно пирійока, де він узявся, воно ж на одні руки воно ж не вспіло.
Та воно той пирій, чим дужче вириваю, тим більше наростав.
Він дужче росте, ви знаєте.
Рідше і дужче корінь, все одно нічого не зробив. Там кот витравив, так воно ж і клубнику потровив.
Та Наташа казала, що є родів то така, що травити.
Так воно все по поле, мова.
Так воно моджі все по поле був. А клубника горна. Ото таке.
А це що це таке за дерево наросло? Ми не знаємо, що воно таке.
У нас такого дерева немає.
Як ото в інтернеті кажуть, якби я знав, що воно таке, як я не знаю.
Та й ото й ми ж його.
Не поймам, що.
Воно, видно, на чомусь було прищепана йому. Я тільки від його пішло, і оце воно наросло в нас.
І од нього пішло.
У нас такого дерева немає. Це ж я скільки прожило, то не бачила.
Так, піду, по я, мамо, поставила картошку в гарю, яйця, виключу, попостріляю, та тоді прийду ще руботиму.
Іди, а я, може, сокиркою пір'їн яку вирубаю, поросюві принесу. Із Полтави, що там за новину?
Ну то так. Іра дзвони, перебила, знімала, ну перебила. Та що теж. В магазинах ніхто не ходить, нема общака продажів. Не заходить, людей даже нема, ні в переходах, нічого.
Не.
А за свят плати, та ще дорожче, а налог плати, все плати. Всі по миру йдуть, хтось на що робити.
Бог його зна, що воно буде, Господи.
Ой, і в селі, і в городі скрізь уже важко.
Та ми всі хоч що-небудь наїмось.
А в городі все купи.
До болота підеш шпичок вибиш, і то.
Передуни, як раніше ти розказувала Іра.
Та ронше пердуне я попа, а ругіз добрі, а в ругіза ті ріжки, о, та воно тоді, тому тепер ви й не добре. А було з дому жманю соли, як у матері вкрадеш, бо й не давала, по її не було. А було ж у жменьку украду і до річки. І ото як нарвеш, сіллю посолюєш та їсиш, та добре, <laughs> добре, дуже в нас голодовка.
47-й рік був.
Ага, 47-й. 33-й я ж не знаю, а 47-й я знаю.
Та теж жили, як, Господи. І галушки варила, з дуба розказувала, що.
Ой, з Берестка.
Було на чухрою, дядько Салідра.
Щас хоч дерева фруктові є, а раніше ж не було, нагадую.
Та не було дуже ж так же.
Терен, ти казала.
Тер було так, то вже ж як пуспіна, то вже він зелений кислий не в'їсиш.
Та терпкий.
Бузину їли.
Щас хоч таке яблука є, таке все.
А тоді то із дерези красненькі ті довгі, як наїсися, у роті пече, а їли ж, о Боже, там все.
Та як їсти хочеться, то їм усе.
Ага, їли все теж було, Господи, як здумаю.
Треба своє держати. Як дає, де держати, а як не дасть, то.
А та опять дозводи така, Бог зна, що буде. Як, ну як же ж ти?
Та ще осталося двоє поросяток маленьких, свинка й кабанчик. Так що хто хоче взяти, дзвоніть, пишіть, по 3 тисячі. І дві свиномотки є, три. Такі ось-ось лупити будуть уже скоро.
Та дві оці, що це коло мене, я коло них, так такі спокійні, плухі і здорові, гарні.
Спокійні, хороші, ага. Це ж вони вже будуть другий окот у них.
Ото таке. Ну а що ж ви, свого як не, яка не я видержиш, ж таке заріжеш, то є ж таке.
Так що, якщо хто хоче, да, дзвоніть, пишіть, придбавайте і дбайте.
А як тепер же ні грошей, нічого. Чи ж, а що ж ти зробиш?
По виходу все одно другого нема. Надіємося на краще, що все буде добре. І теж ж держу. Кожний раз думаю, не буду, не буду, а держу. Бо треба за що ж жити, мої дорогенькі. Як не важко, ну, треба. То такі ділішки. Так, побігла.
Зайде.
Щас прийду, як куди?
Гляди на шпички по ногу проб'є.
Та не пройбую. То я вчора боса полола, так воно таке гаряче. І п'яте попекло, а воно ще каміння так наколола, що страшно. А тоді грузила, ні руки всі подрала, вивозила мусор. Як воно куди не глянь, сама роби. Ну нічого. Аби дозволяло робити. Черешеньки нав'язалися, дивіться, вже величенькі. Ну, осипаються багато. А яблук немає яблучка, я ж казала. Немає яблука щось тут. І на цій ось де не дає. В прошлому році дуже багато було. Як пече. Така, як не пекло, на вгороді полола, а як пече, тепер в холодку вон рубою. Робота в селі завжди знайдеться, мої любі. Вже мої дорогі подружка на вгороді. Прийшла, штрафну роблю. Провіряю. Цибульку вон де пірій поставилась, трохи ще пропололась. Цю сполола й ту. І так обідно. Цибулю ж брала голландська, казала. Ото тобі голландська. Це в мене перший раз. Так що пішло в стовбурно. Голландська і стовбурно. Дурять уже. Голландська в стовбур не йде, її ж на зиму садять. А я її весною даже садила. І не в зиму. Вон ті два рядка, що я в зиму садила вже як сніг. І що ви? Так там і то менше стовбурної. Ну, воно сорта різні ж бралось. То там, то там, то там.
Так і довіряю. Ну нічого, щас ціпки, та я вже раз їх зривала тут, а вони заново одростають. Ціпки позрізаю та кріп. Оставляла кріп та понарізаю на зиму. Тоді піде у стовбур, переросте погано, мало його ж тоді, а так багатенько. Хорош так. Щось таке он задірки порозводилися. Якось миші чи капустяна. Та ось не дополола. Двох. Тут дополола, тут осталося. І м'ята скрізь. А кропу багато, бачите, який ж. Та це я вже двічі переполюю, переполюю. <laughs> Люблю, щоб чистенько було. А маман клубничку збира, вареничків доцю звари на вечір. Ну, кажу, йди назбирай. Бо Людочка поїхала в поход з Катюшею по ділах, та памперсів нема, нароє, вон так покатаються, нехай. А я хоч і сонце, та воно сонце не дуже. Зойде, вийде, зойде, вийде. А холодно, наділа костюм, думаю, щоб не просквозило, пар костей не ломить.